У Полтавській загальноосвітній школі №38 заклик «Чисте місто. Справа кожного» сприйняли як особистий виклик і вирішили розпочати з території власної школи, розповідає класний керівник 9 А класу Олена Авраменко.
Діти нашої школи сприймають цей поклик на всі 100 за, тому що, по-перше, вони вже звикли, вони з 5 класу завжди прибирають свою територію, і це є нормальним, що вони доглядають ту територію, на якій вони проживають. І дуже часто у нас бувають виходи не тільки на нашу територію, ми виходимо і за межі міста, і прибираємо і дендропарки, і парки усі. І діти це сприймають, як то висить у нас по всьому місту. Чисте місце – це справа кожного із нас.
Наразі ж учні 9 А класу Полтавської ЗОШ №38 долучаються до загальноміського прибирання напередодні Дня міста, розпочавши з власного навчального закладу. Кажуть, роблять це із великим бажанням.
Для мене особисто це свій вклад в чистоту нашого міста, тому що це наше місто, нам тут жити. Але і ще з одного боку, це суботник дозволяє учням нашої школи завжди спостерігати, що нам потрібно підтримувати чистоту не тільки там зовнішньо за собою, але й цій школі, тому що це рівень школи і взагалі показання нашої поваги і відношення до того міста, де ми живемо.
Ініціативу вчителів діти підтримують завжди. Відтак, зробити бодай найменший внесок у загальну справу прибирання Полтави для них не питання, говорить учень 9 А класу Артем.
Це була ініціатива керівництва школи, але вона дуже потрібна і саме для нас, адже нам потрібно прививати, ну, дітям потрібно прививати любов до свого міста, щоб воно надалі ж було залишалося таким зеленим і чистим.